Розкажу про буденні справи людини, яка живе в Кривому Розі, з однієї частини міста добиратися до іншої набагато довше, ніж Кривий Ріг – Київ. Якщо ви це, такого не переживали, запрошую, але коли щось зацвіте, дерева, квіти, бо час там складненько. Повісила чисту білизну сушитись. Повісила та й забула. Буденні справи. За інших обставин я б не тривожилась, не переймалась. Але зараз в мою білизну всотується війна. Це не випрати. Бігла я по вулиці, по справах. Бігла так, наче хотіла втекти і сховатись, а немає куди. Всюди згарище. Бігла я далі по справах житечних. Побачила хлопця із залізною ногою, він посміхнувся, а я у сльози. Їх не витерти ані рукою, ані часом. Таке не забувається. Добігла до центру по справах я будніх. Сіла перепочити, подихати трохи. Фух, наче свято. Скільки ще? Навіть приблизно прикинути складно, та й наперед загадувати, чи варто. Я просто вдихаю вільне повітря. Я просто кидаю великий донат на банку, бо малих не буває. Я просто радію сонцю й сміюся. А це означає, що я існую. Дякую.